Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Добрий день, малята! Хлопчики, дівчата, з давніх пір і донині, кажуть, у нас в Україні здоровенькі були. На нашій планеті Земля є країна. Її ім'я Україна. Саме тут, в далекому 1909 році, народилася Марія Оксентівна Приймаченка в невеликому селі Болотня, що на Київщині. Серед широких ланів, мальовничих садів у дитинстві Марійку спіткала хвороба, яка давала знати про себе все життя. У неї були вражені ніжки, їй було дуже важко ходити. І тому вона не мала можливості грати з друзями, бігати, стрибати. Порятунком для неї стала фантазія, талант її. Марійка малювала яскравий, фантастичний світ звірів, птахів та квітів. Давайте з вами поближче познайомимося з роботами Марії Приймаченка. Сьогодні ми познайомимося з її фантастичними тваринами. Знайомтесь, цей звір спустився з гір. А цей кукурудзяний кінь у космосі. Фантастично, як же чудово називаються картини. А такого казкового, усміхненого, доброго лева ви більше ніде не зустрінете. Його придумала Марія Приймаченка. Подивіться на його очі, вуса, квіти по боках. Він неймовірний, як і оцей червоний кінь з крилами, з птахами серед поля жовтих тюльпанів. А погляньте на цю пару. Неймовірно, бик і ворона немов приїхали до нас із Мексики. Яке вбрання, який капелюх! Фантастика! А цю дивну птаху Марія назвала Кечубарочка. Вона давала назви всім своїм роботам. Ще й віршики придумувала. А подивіться, це який гарний синій бик з бородою, в короні, прикрашений зірочками.
А поряд фантастична ягничка гуляє. Ще й бичок-третячок. Яскраві фарби, чисті кольори. А цей звір, подивіться, який він гарний, наче професор, в окулярах, розумний, мудрий. Всіх своїх звірів Марія Приймаченко щедро декорувала елементами, квітами, листячком, ягідками, одягала фантастичних героїв як людей, подивіться. Вона їх оживляла, дарувала їм характери. Є сумні звірі, є сердиті, добрі. І я вам сьогодні пропоную, діти, стати майстрами, чаклунами. Давайте зліпимо сьогодні фантастичну тварину. Ну що, спробуємо? Діти, я пропоную вам сьогодні зробити ось такого фантастичного коника з крилами за мотивами творчості Марії Приймаченка. Давайте його з вами розглянемо, що у нього є. У нього є тулуб, голова, ноги, ще є у нашого коника крила, хвіст є та грива. Чому він фантастичний? Ну, ми з вами знаємо, що у справжнього коника крил немає, а у нашого коника є крила. І прикрашен он ось такими кульками зеленого кольору. Давайте з вами зробимо такого коника. Перед тим, як ми почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пальці вміють танцювати. Постучали, покружляли, працювати забажали. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пальці вміють танцювати. Постучали, покружляли, працювати забажали. Спочатку необхідно поділити шматок пластиліну на дві частини. Тулуб – велика частина, менша частина – це буде у нас крила та хвіст. Розкачуємо великий шматок пластиліну та будемо робити тулуб. Для цього ми між долоньками або на дощечки розкачуємо пластилін у великий валик, у таку товсту ковбаску. Ось таким чином розкачуємо або між долоньками. Рухами вперед-назад.
Так, ось такий у нас така товста ковбаска. Далі, що ми робимо? Вигинаємо дугою. Ось так, вигинаємо дугою. А потім пальцями з однієї частини ми витягуємо голову. Та формуємо її. Ось така у нас буде голова. Далі, що нам необхідно зробити? Нам необхідно розрізати з однієї і з другої частини за допомогою стеки навпіл. Ось так. Це в нас будуть ноги у нашого коника. Так, і за допомогою пальців ми розгладжуємо, робимо ноги. Це у нас фантастична тварина Марії Приймаченка, тому ви можете взяти будь-якого кольору пластилін. У вас ваш коник може бути і червоного, і синього, і зеленого, і фіолетового, блакитного, жовтого, будь-якого кольору, який ви забажаєте. Так, ось у нас майже вийшов наш коник. Ми йому зробили ногу, витягнули голову. Ось такий у мене він вийшов. Далі беремо, працюємо дуже добре пальчиками, розгладжуємо, щоб він був рівненький, гладенький наш коник. Далі беремо шматок пластиліну та робимо хвост для нашого коника. Те ж саме розкачуємо у валик. Розплющуємо пальчиками. За допомогою стеки можемо додати рельєфу з однієї сторони та з іншої сторони.
Так, ось у нас виходить такий хвостик. Ми його примазуємо нашому конику пальчиками. Так, ось такий хвост у нас вже вийшов. Далі скатали маленькі шматочки. Я взяла чорного кольору, маленькі-маленькі кульки. Це в нас будуть очі. Ось такі очі. Зробимо, він же коник, тому у нього повинна бути грива. Можете взяти коричневий, я взяла ось такий помаранчевий колір. Зробимо теж такий валик, скатаємо, розплющуємо, додамо рельєфу з однієї сторони і з іншої та примазуємо за допомогою пальчиків. Виліплюємо крила, розкачуємо у долоньках два невеликих валики або на дощечки, розплющуємо, щоб утворилися крила. Ось такі у мене будуть крила. Це ж фантастичний у нас коник. Так, розплющила і додамо рельєфності за допомогою стеки. Теж з однієї сторони та з іншої. Та прикріплюємо, примазуємо до тулуба. Ось таке крило в нас буде. Примазуємо за допомогою пальчиків. Те ж саме ми робимо і інше крило. Ось такий коник у нас вийшов.
За мотивами Марії Приймаченка. Але щоб коник був такий же яскравий та красивий, за допомогою кольорового пластиліну будемо прикрашати. Я буду прикрашати ось таким світло-зеленим кольором, світло-зеленим пластиліном. Буду відшипувати маленькі шматочки пластиліну, розкачувати маленькі кульки та прикріплювати на тулуб, на крила, на ноги ось такі кульки. Розкачуємо між пальчиками, сплющуємо та прикріплюємо. Прикрашаємо всього коника. Продовжуємо прикрашати нашого коника. Марія Приймаченко говорила так про свою творчість. Я люблю все живе, люблю малювати квіти різних тварин, птиць, лісових і польових. Я одягаю їх у святкову одежу, і такі вони в мене веселі, аж танцюють, тому що я люблю природу і землю. Малюнки Марії Приймаченка сонячні, приносять радість, тепло і добро. Сподіваюсь, ваші виліплені тварини такі ж яскраві, радісні та сонячні. Ось який веселий, фантастичний коник у мене вийшов ось такими крилами. Спробуйте і ви зробіть свого фантастичного коника, прикрасьте його. І вам, діти, я бажаю, щоб ви любили і берегли свою рідну Україну і природу. Спробуйте зробіть таку тварину фантастичну за мотивами малюнків Марії Приймаченка. Пока-пока!